Кути та їх властивості. Повторимо: сума кутів трикутника, теорема. Сума кутів трикутника дорівнює сто вісімдесят градусів. Дано А Б С довести кут А додати кут Б додати кут С дорівнює сто вісімдесят градусів. Якщо продовжимо яку-небудь сторону трикутника, то отримаємо кут, суміжний з кутом трикутника. Такий кут називають зовнішнім кутом трикутника. Теорема. Зовнішній кут трикутника дорівнює сумі двох кутів трикутника, несуміжних з ним. Наслідок: зовнішній кут трикутника більший за будь-який внутрішній кут, несуміжний з ним. Теорема. У трикутнику проти більшої сторони лежить більший кут, проти більшого кута лежить більша сторона. Теорема. У трикутнику проти більшої сторони лежить більший кут, проти більшого кута лежить більша сторона. Трикутник називають прямокутним, якщо один з його кутів прямий. Сторону прямокутного трикутника, яка лежить проти прямого кута, називають гіпотенузою, а дві інші сторони – катетами. Властивості прямокутних трикутників. Перше. Сума гострих кутів прямокутного трикутника дорівнює дев'яносто градусів. Друге. Гіпотенуза прямокутного трикутника більша за будь-який з його катетів. Справді, сума кутів трикутника дорівнює сто вісімдесят градусів. Прямий кут становить дев'яносто градусів, тому сума двох гострих кутів прямокутного трикутника дорівнює сто вісімдесят відняти дев'яносто, дорівнює дев'яносто градусів. Друга властивість є наслідком теореми про співвідношення між сторонами і кутами трикутника, оскільки прямий кут більший за гострий.